Дякую. Розпочинаємо вступне випробування. Перша частина у вас складатиметься з екзерсису до середини класичного танцю. І далі ми, я вже казала, ми переходимо на сцену, дивимося підготовлену вашу хореографічну композицію. Музика у вас з собою, ви надіслали?
Ні, нема.
Музики немає взагалі?
Взагалі ні. Мені ніхто нічого не казав насчет музики.
А ви додані в групу абітурієнтів? Так.
Може,
Добре, давайте тоді спочатку дивимося класику, а потім подивимося на самі себе те, що ви виконаєте. Можливо, стосовно музичного супроводу ми побачимо, якщо така музика, що можна з інтернету просто продемонструвати, то ми це питання завалимо. Добренько. Починаємо зі станочка. Базові елементи у нас основи класичного танцю, нічого такого надважкого. Права нога робоча, будь ласка. Демі та гранд пліє. Перша, друга, п'ята, п'ята. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два. Ліва нога. Батман тенду. Вперед в сторону, назад в сторону, по 4. П'ята, п'ята. Можна і 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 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 5, 6, 7, 8. Раз, два, ліва нога, права нога, будь ласка.
Хвостом по 4, батман тендю жете. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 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 5, 6, 7, 8. Раз, два. Ліва нога. Батман фондю, будь ласка. По 2. По 4, вибачте, 2 в підлогу, 2 на 45. Вперед в сторону, назад в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два. Інша нога, будь ласка. Давайте зробимо з вами батман фрапе. Так само, два в підлогу, два наверх, по 4 в кожному напрямку.
Можна я свою комбінацію зроблю?
Ні. Дякую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Дякую. Раз, два. Ми задаємо вам кількість елементів, да, для того, щоб простежити, чи розумієте ви правильність закриття зміни черговості закриття позиції, розумієте? Тобто не тому, що ми не хочемо, а тому, що нам треба подивитися по елементам. Добре, інша нога, будь ласка. Rond de jambe партер, en dehors 4 і en dedans 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Дякую.
На іншу сторону, будь ласка. Далі, будь ласка, батман релеве по два рази в кожному напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Достатньо. Раз, два. Інша нога, будь ласка. Гранд батман жете. По 4 рази в кожному напрямку, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. На іншу ногу те саме, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два. Дякую. Переходьте, будь ласка, на середину. Два кроки назад, будь ласка, зробіть. Для відпочинку. Перше пор де бра, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і Сім і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Добре, дякую. Соте, стрибки, алегро. Перша, друга, п'ята, п'ята. По вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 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 вісім. Дякую. Для відпочинку. Другий пор де бра, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Дякую. Па ешапе лише в другу позицію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Дякую. Третій пор де бра, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Дякую. І шанжман де п'є. Дві вісімки, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую. Добре, на цьому перегляд класичного танцю у нас завершений. Маєте 5 хвилин перепочити, якщо потрібно, переодітися. І давайте з вами зараз, запис можна зупинити. Поки переставляються камери на сцену, давайте з вами узгодимо стосовно музики. Що ви будете виконувати?